Пан Микола питає: реконструкція, підлога по ґрунту. Чи можна рівень чорнової підлоги зробити нижче рівня фундаменту для збільшення висоти приміщення? Якщо так, як правильно зробити гідроізоляцію? Дякую. Так, абсолютно без проблем, друзі, це можна зробити. Там тільки треба вирішити питання, як ви будете оформлювати цю частину стіни, нижню частину стіни. Значить, коли робимо реконструкцію, доволі часто це доводиться робити, тому що або стелі низько там, от, або хочеться збільшити висоту стелі, ну, різні є обставини. І в старих будинках, от, в першу чергу, ми повинні звертати увагу з вами на горизонтальну гідроізоляцію стіни і пам'ятати, що нам треба з нею об'єднатися. Якщо вона обірвана або закладена плівка, на жаль, або стара рубероїд, котрий вже напівзгнивший там, але він ще працює, тому що я бачив, що все ж таки навіть через двадцять років він там вже сипеться, але все ж таки ще працює. В будь-якому випадку нам треба об'єднатися. Робиться це наступним чином. Болгарки надрізали буквально небагато, два-три сантиметри нам треба оголяти гідроізоляцію, тому, друзі, підрізайте охайно, щоб не зруйнувати її. Далі можна використати мастики, або стеклотканью, або мастики з фіброю є, продаються, для того, щоб об'єднатися з тим, що ви відкриєте, мастікою обійти, але а якщо гідроізоляція така, що до неї можна припаятися, то при, припаяйтеся і потім оце зачеканьте. Я знаю, що у нас є нормативи, котрі забороняють робити горизонтальні штроби, підрізати стіни, зменшити переріз оцей. Да? Я все це чудово розумію, друзі, але коли йде реконструкція, все ж таки ми іноді приймаємо рішення як інженери і виконуємо ці роботи. Тому не обов'язково вам штробіть всю цю стінку, гей, вздовж повністю. Ви можете зробити це частинами, захватками, тобто зробили там один-півтора метра шматочок, зачеканили розчином, зробили інший шматочок. Стін багато, і ви от можете в різних місцях це робити, не зупиняючись. Але так, це потребує часу, але нам треба обов'язково об'єднатися. І так, далі ми спускаємося з вами нижче, або наплавляємо гідроізоляція, або знову ж мастики. Тут у нас з вами чернова стяжка, і тут ми робимо нову пароізоляцію, котру ми з вами об'єднуємося. Тобто, бачите, таким чином ми виконуємо принцип замкнутості пароізоляційного шару і спускаємося нижче. І ось тут от починаються вже проблеми. <laughs> Які проблеми?
Проблема заключається в тому, як це оздоблити, оздоблювати. Ну, дивіться. У нас е, ну, є такий от класичний варіант. Він класичний, тому що раніше не було такого вибору по лістових матеріалах, як зараз є. Тому ми використовували наступним чином. Ми брали штукатурну сітку. Е, от якщо ця відстань доволі велика, ми брали сітку п'ятдесят на п'ятдесят, прибивали її дюбелями до стіни в шахматному порядку. Якщо подивитися на сюди, то ми отак от прибивали в шахматному порядку. Це для того, щоб у нас було оце от плечо H. Коли у нас з вами є це плечо, то сітка, її ще можна трошки, знаєте, отак от дугою вигнути, щоб вона до стінки краще прижималася. І от ця сітка, вона струнка, вона тримає форму. Далі ми на неї прив'язували штукатурну сітку і потім все це разом штукатурили. Бачите? Тобто таким чином візуально ми мали з вами вже, вже штукатурку. Ну і далі вже ми виконували роботи там по утепленню, по стяжці, по фінішному оздобленню, ставили демпферну стрічку відповідно і так далі. Тобто це от класична така технологія. На сьогоднішній день, звісно, ми, у нас є вже вибір, ми можемо з вами, наприклад, використати якийсь е, лістовий матеріал. Ну, який? Для прикладу, гіпсокартон. Нема ніякої проблеми, друзі. У нас були вже такі випадки, ну, коли ми ще ремонти робили в квартирах, коли ми були молоді, кудряві. <laughs> От, е, клеїться лісток гіпсокартону, він спускається донизу, і отут от на перфлікс ви клеїте до стіни вровень зі штукатуркою. А до бітумної гідроізоляції ви можете приклеїти клей-піною е, або е, якоюсь іншим клеєм, якщо знайдете, котрий до бітуму. Ну, клей-піна клеїться нормально. Просто якщо у вас буде багата відстань, то можна дати декілька шарів гіпсокартона, щоб, ну, вийти на ту частину, котру вам треба, і, наприклад, зробити наступним чином. Є у нас гідроізоляція. Ми, наприклад, з вами спускаємо ліст гіпсокартону. Оцей ліст ми клеїмо на клейпіну до гідроізоляції, а між ними ми клеїмо, наприклад, на перфлікс, да? Ну, щоб набрати ту товщину, котра нам потрібна. От, е, тобто можна йти таким шляхом. Ну і потім стик вже штукатурка з гіпсокартоном, звісно, сіточка, малярка там і так далі. Тобто можна таким чином зробити. Якщо там шпалери, взагалі ніяких проблем. Якщо буде флізелін, е, ну, я думаю, що теж нормально, але якщо фарбування без флізеліна, так, якась там мікротріщина може і з'явиться при перепаді вологості, але все це можливо. Е, да, в такому випадку, до речі, до вологості, з гіпсокартоном ми працюємо, коли стяжка і штукатурка вже сухая. Тобто в такому випадку у вас стяжка, скоріш за все, буде підходити, друзі, до гідроізоляції, або вам тут треба буде зробити частково відступ, набрати пірожок, а потім вже коли все висохне, працювати з гіпсокартоном. От, значить, такі матеріали, як цементно-стружечні пліти, магнезитові пліти, ну, я вам не раджу використовувати. Вони дуже чутливі, чутливі до перепаду вологості, вони дуже жорсткі самі по собі, і вірогідність тріщин на стиках значно більша. Гіпсокартон, завдяки тому, що він такий трошки більш еластичний, то з ним просто при оздобленні спокійніше якось. Так, є. Тому, в принципі, технологічно ми це можемо робити абсолютно без проблем. Третій варіант – використати або екструдований пінополістирол, або, наприклад, пінопласт Е П С щільністю сто двадцять сто п'ятдесят кіло, сто п'ятдесят, господі, маркування Е П С сто двадцять сто п'ятдесят. Тобто це пінопласти щільністю десь двадцять-двадцять п'ять кілограмів, тобто вони вже трошки так міцніше. Але пошпаклювати треба буде з вандалостійкою сіткою триста тридцять грам на метр квадратний. Ну, тому що це низ стіни, і якщо ви там десь щось стукнете, <laughs> грюкнете, щоб витримувала цей удар. З пінопластом працювати, звісно, приємніше, він легкий, ми можемо приклеїти і потім розкаленою струною зрізати по нужній товщині, або одразу різати нужної товщини, там наклеїти. Клеїться клей піною так само, до стіни на мінеральний клей, до бітумної гідроізоляції також на клей піну. Теж доволі непоганий варіант. Але пам'ятайте, що внутрішнє утеплення завжди потребує уважного відношення, тому що внутрішнє утеплення воно змінює зону конденсації. Тому це можна робити лише при умові, коли у вас на фасаді, друзі, доволі велика товщина утеплювача. Зрозуміло? Якщо у вас будинок не утеплений, краще пінопласт не використовувати, тому що в такому випадку, якщо десь там буде пустота, буде конденсація вологи, може бути. Тому це не бажано. Так, дякую, друзі, за ваші донати, за вашу підтримку, коментарі, і ми рухаємось до наступного питання.